Вітаю, це НОВИНАРweekly та його ведучий Ігор Яворський. У цьому випуску. В Сумах ворог вдарив безпілотником по багатоповерхівці, є загиблі. Росіяни отримали наказ розстрілювати українських військовополонених. ДСНС блокує запуск диференційованої системи повітряних тривог у Харкові. В замороженні гуманітарної допомоги від США винуваті Байден і презервативи. Рашизм піднімає голову в Румунії. Про це й не тільки далі. В ніч проти четверга в Сумах окупанти вдарили безпілотником по багатоповерхівці. За даними обладміністрації, внаслідок ворожого теракту загинули 9 людей, 13, в тому числі дитина, поранені. Як повідомили в Офісі президента, наразі рашисти використовують шахеди зі збільшеною до 90 кілограмів бойовою частиною, нашпигованою шрапнеллю. Це робиться для збільшення кількості жертв серед цивільних. Вперше ударні БПЛА зі шрапнеллю для атаки на Суми окупанти застосували торік, в листопаді. Росіяни отримують накази розстрілювати українських військовополонених, про це повідомив начштабу спецпідрозділу «Кракен» Костянтин Немічев. У своєму телеграм-каналі він написав, цитую, «З перехоплення також за свідченнями полонених російських військових через те, що їхній обмінний фонд утричі перевищує наш, в їхніх підрозділах діє негласна вказівка не брати українців у полон, а одразу ліквідовувати. Чи буде міжнародна реакція на систематичні злочини? Скоріш за все, ні, як і на всі попередні дії. Західні партнери і взагалі весь цивілізований світ все менше звертають увагу на цю страшну ситуацію. Але кожен російський кат відповість за свої злочини. Кожен окупант не залишиться без справедливого покарання, наголосив Костянтин Немічев. Прикра новина для тих, хто шукає на Росії хороших русських, навіть якщо вони і видаються такими на перший погляд. Наступна цитата спеціально для шанувальників борця за Україну та антирашиста Андрія Макаревича, який нарешті здійснив камінг-аут.
Я не помогаю вооруженным силам Украины. Но мне трудно сейчас будет сформулировать это. Я не хочу, чтобы какая-нибудь ракета, собранная на мои деньги, упала на Москву и убила моего сына, например.
Як то кажуть, одним хорошим русским больше, одним меньше.
До інших тем. Диференційовану систему оголошення повітряних тривог у Харкові не вдалося запустити через бюрократичні перепони з боку керівництва ДСНС. Про це 28 січня заявив міський голова Ігор Терехов.
Ми це зробили. Витратили кошти міського бюджету, нічі інші. Перші в Україні зробили це. Погодили зі всіма службами, ППО, військовими. Нам дали всі дозволи. Єдине, і я розумів, що от буде працювати ця система повітряних тривог. Але зіткнулися з величезною проблемою. Це ДСНС, керівник ДСНС України, який обіцяє мені, так, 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 все зробимо, так, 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 все зробимо. Я йому телефонував, я з ним розмовляв, він мене обіцяє, обіцяє і нічого не робить. У той же час вже дві області в Україні запустили таку систему, коли ми були першими.
Кореспонденти Суспільного звернулися по коментар до прес-центру Держслужби з надзвичайних ситуацій України. Директор департаменту організації заходів цивільного захисту відомства Віктор Вітовецький розповів, що модернізована система оповіщення вже проходить тестування у двох регіонах України, але випробовувати її в Харкові буцімто небезпечно для населення через швидку зміну виникнення повітряних загроз. ЮНЕСКО відрядить до Харкова спеціальну місію. Мета – зберегти культурну спадщину міста. Зокрема, Харківський Держпром хочуть внести до списку об'єктів всесвітньої спадщини. Від початку повномасштабної війни будівля Держпрому вже тричі постраждала від обстрілів окупантів. Стало відомо, чому держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо призупинив гуманітарну допомогу для іноземних держав, в тому числі по лінії USAID. Виявляється, в усьому винувата адміністрація попереднього президента Байдена, яка витратила майже 50 мільйонів доларів на презервативи для сектору Гази. Про це повідомила прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт. За її словами, саме тому й було введено паузу в іноземній допомозі, щоб провести аналіз та розумніше вести витрати бюджету. Сміятися тут чи плакати, вирішуйте самі. Однак, за даними Forbes, торік USAID надало Україні майже 5,5 мільярдів доларів. За даними видання, через заморожування допомоги Вашингтоном в Україні найбільше постраждали внутрішні переселенці, енергетика, малий та середній бізнес і журналісти.
Слідом за Німеччиною, Словаччиною та Угорщиною рашизм піднімає голову в Румунії. Зокрема, тамтешній ультраправий політик Келін Джорджеску назвав Україну вигаданою державою і заявив, що її поділ між сусідніми країнами невідворотний. У МЗС України відреагували, заявивши, що на тлі таких заяв абсурдно виглядають спроби Келіна Джорджеску позиціонувати себе як незалежного політика, озвучені ним тези тотожні наративам російської пропаганди, що вказує на його повну залежність від господарів у Москві. Бачили очі, що купували. Президент Сполучених Штатів Америки Трамп заявив про вихід країни зі Всесвітньої організації охорони здоров'я. Відтак очікується, що Сполучені Штати скоротять фінансування інших агенцій ООН, а інші держави світу навряд чи заповнять цю прогалину, повідомляє Голос Америки. Таким було останнє повідомлення випуску. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний захищений від московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Єлизар Кулик, Михайло Рябиш, Денис Персіянов, Сергій Левченко, Артем Демиденко, Сергій Шопін, Євген Орлов, Олександр Літвінов, Дмитро Сошенко, Олексій Жегло, Олександр Самойлов, Олександр Щербина, Олександр Фещук, Сергій Плешков. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!